Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему думки, плани і дії вашого загаданого мужчини. Давно ми такий таророзклад не робила. Так, загадайте свого коханого, свого мужчину, партнера або просто знайомого. Так, що він про вас думав сьогодні? Які в нього плани і його дії. Так, що думав про вас загаданий мужчина? О, що ви сонечко. Йому тяжко без вас. У нього зараз якісь перепони, які не може бути з вами. Багато має відповідальності, можливо, або обставини, які йому заважають рухатися в вашу сторону. Але ви для нього сонечко, ви світите йому, бачите? Він всілякими способами буде старатися, аби до вас прийти. Він хоче з вами е, сім'ю. Ви для нього подарок долі. Так. Які в нього плани на вас? Плани. Він зараз переживає, він боїться, що ви від нього підете, що ви з ним не захочете стосунків. Так. Йому тяжко без вас, ви йому, можливо, і снити, і снитеся від нього безсонні ночі. Так. Але він хоче повернутися до вас. Він хоче продовжити з вами стосунки, відновити їх, як кого зависша ситуація, він хоче це все справити.
Так, і його дії. Його дії. Його дії. Він хоче вивести вас з розбитого серця, душевного проживання, страждання, і він буде діяти, він буде дасть про себе знати, він проявиться і буде все робити для того, щоб ви були разом. І він зробить вас щасливою. Візьмемо підказки оракул Ленорман, Сакура, так? О, внизу, на дні колони серце, він вас любить, він іде вам по долі, е, на радість, на щастя, на удачу, на кохання. Е, е, так. Він є подарок вам долі. Підтверджуючи ті слова, що я картами Таро стратег кидала. Так, він хоче з вами стабільні стосунки. Угу. Він вірний вам. Можливо, в нього є дитина, дівчинка. Угу. Всі труднощі, які зараз є між вами, можливо, проблеми в спілкуванні, проблеми з проблеми проявлятися і чи проблеми приїхати до вас, діють в вашу сторону, вони всі зникнуть і здійсняться всі ваші бажання. Ви будете разом, ви з'єднаєтеся у сім'ю, це вам подарок вищих сил, і вас е, чекає успіх, е, хороші переміни, і, можливо, він вам запропонує переїзд, приїхати до нього. Тільки нікому не розказуйте е, про свої стосунки, щоб вам ніхто е, е, не помішав. Тримайте все в тайні. Та він проявиться до вас, смс, запросить вас на зустріч, ви зустрінетеся, і ви воз'єднаєтеся, будете щасливі.
З ним, та, у вас буде сім'я. Та, він іде, якби він переможе, він іде я вам як захисник, буде допомагати в ваших справах, буде підтримувати вас, буде захищати всього непотребу, що у вас є в житті. Він буде вам опорою, захисником і надійною людиною. Ем, та, буде вам допомагати фінансово. Так. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Скільки той отримує, то віддає.